У військових можуть бути затримки по зарплатах уже з 1 листопада. В Україні недостатньо коштів для виплат, заявила голова бюджетного комітету Верховної Ради України Роксолана Підласа. Вітаю, друзі! Бюджету не вистачає коштів для виплат зарплат військовим з 1 листопада, спокійно інформує суспільство народний депутат від «Слуг народу» Роксолана Підласа. На єдиний телемарафон гроші є. До речі, це гроші олігархам, власникам телеканалів на їх утримання. На утримання Офісу президента, щоб Єрмак міг літати на державному літаку, гроші є. Навіть на черговий популізм під назвою кешбек гроші є. А от на зарплати військовим грошей немає. Тю, які дрібниці. Головне, що є гроші на все інше, чи ні? Пише у своєму телеграм-каналі Борислав Береза. І дивлячись на те, з чим представники влади зайняті, поданням до Верховної Ради законопроекту про висування Трампа на Нобелівську премію миру, сподіваючись, що це їх підлабузництво оцінять у Вашингтоні, та заміною назви монет, які незабаром не будуть використовуватися, тобто копійок на шаги, щоб завдяки цьому таки залишити свій слід в історії України. Тоді ти розумієш, які насправді є пріоритети у нашої зеленої влади. І це точно не інтереси країни і не зарплати військовим. Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна. Сказано Михайлом Грушевським більше 100 років тому, але актуальний до сьогодні, підсумовує колишній народний депутат. Відверто кажучи, у мене давно склалась думка, що Зеленський і його гоп-компанія не вважають перемогу у війні своїм пріоритетом. Інакше як пояснити, що катастрофічна ситуація з фінансуванням Збройних сил України повторюється із року в рік? В минулому році, в середині літа, з'ясувалося, що до кінця бюджетного року не вистачає 500 мільярдів гривень. А вже в цьому році Верховна Рада України збільшила асигнування на Збройні сили України на 400 мільярдів гривень. Проте до кінця року не вистачає ще майже 300 мільярдів гривень. От як таке може бути? Невже у Верховній Раді, уряді чи Офісі президента посадові особи не вміють рахувати? Механічну помилку я відкидаю одразу, бо державний бюджет є надзвичайно складним документом. Роботу над ним ведуть всі владні інституції. Спочатку Міністерство фінансів отримує бюджетні запити від міністерств і відомств. Потім від Ради національної безпеки і оборони отримує контрольні цифри на національну безпеку і оборону. Далі Мінфін зводить всі пропозиції воєдино і вносить проект державного бюджету на розгляд Кабінету міністрів України.
Після схвалення законопроекту його до 15 вересня поточного року уряд передає до Верховної Ради України. І там починається скрупульозна робота над цим документом. Проект закону про державний бюджет розглядають всі комітети, голосують як мінімум у двох читаннях, а після цього передають на підпис президенту, де його аналізують фахівці Офісу всемогутнього завгоспа. То скажіть, будь ласка, як можна не помітити дірку у фінансуванні Збройних сил України розміром в 500 мільярдів гривень? А тепер саме цікаве. В минулому році дефіцит військового бюджету складав 500 мільярдів гривень. А в цьому році Верховна Рада вже додатково виділила 400 мільярдів. І тепер з'ясовується, що до кінця року не вистачає ще 300 мільярдів гривень. Ну, як таке може бути? Хіба це не є свідченням повної некомпетентності зеленої влади і особисто її очільника, президента Зеленського, вкупі з його дефективними менеджерами? Це просто треш. Цим косоруким спеціалістам знову бракує 300 мільярдів гривень в бюджеті поточного року 2025-го на фінансування військових, пише на своїй сторінці у Facebook Віктор Уколов. Якщо вам це повідомлення здається знайомим, це справді так. Рівно рік тому Педласа заявляла, що для фінансування військових бракує 500 мільярдів гривень. А прем'єр Шмигаль пояснював, що при плануванні бюджету вони думали закінчити війну у вересні 2024 року. Кінець цитати. Вон оно чо, Михалич. Виявляється, Путін терміни закінчення війни зірвав, тому в бюджеті і виникла дірка. Чи може то Байден не допрацював? У 2024 році зелені використали свій провал для тотального підвищення податків, в основному для простих громадян, а також для малого і середнього бізнесу. Лично я считаю, що это правильно, потому що кінець епохи бідності настав ще 21 квітня 2019 року. То для чого багатим гроші? Нехай пенсіонери, вчителі, лікарі, дрібні підприємці поділяться грошима з нашою армією. Ну, не Володимиру ж Олександровичу його дефективним менеджерам свої власні викладати. Нехай краще Порошенко з Ахметовим вкладають. А Володимир Олександрович і так змушений гроші витрачати на застави для своїх друзів-корупціонерів, яких кляте НАБУ і САП переслідує, хай їм грець. Совість пора мати. Ну, гаразд. Зараз якимось чином цю діру в бюджеті закриють. А що нас чекає в наступному, 2026 році? Цифри проекту бюджету свідчать, що з рахуванням додаткової потреби в 300 мільярдів гривень до кінця 2025 року на потреби Збройних сил України в бюджеті на 2026 рік закладено коштів менше, ніж в цьому році. І це при тому, що міністр фінансів Марченко обіцяв воювати цілий рік. От тільки питання, чим?
Поки що виходить так, що в основному язиком. Бо, приміром, в цьому році українці так і не побачили обіцяних президентом Зеленським 3000 ракет, зокрема, розрекламованих «Фламінго», на яких, очевидь, теж грошей не вистачило. А куди вони пішли? Куди вони ділись? Може, Міндіч розповість? Тому то, напевно, дотепні українці і назвали ракету «Фламінго» Фламіндічем. Заради справедливості треба зазначити, що армія ніколи не була пріоритетом для зеленої влади. Навіть в довоєнні часи вони примудрилися вже в бюджеті 2021 року скоротити фінансування Збройних сил України на 380 мільйонів гривень. Вони примудрилися провалити держоборонзамовлення за 2020 і 2021 роки, якраз напередодні вторгнення рашистів. А винуватець усього цього успіху, пан Таран, який був міністром оборони, в якості покарання був відправлений в Словенію послом, амбасадором України у цій країні. Русські своїх не бросають. Навіть напередодні вторгнення, коли весь світ криком кричав, що воно не за горами, і навіть привозив плани, які рашисти виношували щодо України, коли фракція Європейської солідарності в Верховній Раді вимагала збільшити фінансування Збройних сил України на 50 мільярдів гривень, Володимир Олександрович особисто виступив і сказав: так, ми можемо збільшити фінансування Збройних сил України вдвічі, втричі, але тоді ми не зможемо будувати дороги. А це проблема, це проблема. А тому, шановні українці, краще готуйтеся до травневих шашликів. А війна, вона якось сама розсмокчиться. До чого призвела така політика президента Зеленського, могли б розказати десятки тисяч загиблих українців в Бучі, в Маріуполі, в Ірпіні, в інших окупованих рашистами територіях. Могли б розказати наші воїни, які загинули під ударами рашистської артилерії, загинули під ударами кабів, загинули від бронетехніки рашистів і від їхніх танків, не маючи відповідних засобів для враження ворога. Але, ви знаєте, у наших виборців з пам'яттю якось не склалось. Я і сьогодні ще чую: а що, якби був Порошенко, то було б лучше? Він би все вже здав.
Так і хочеться запитати цих людей, шановні, людина, яка 7 мільярдів гривень власних коштів вклала в Збройні Сили України, яка щодня, щотижня займається проблемами забезпечення Збройних сил України, все б здала? Людина, у якої весь бізнес тут, в Україні, яка була президентом цієї країни, він би все здав? А скільки мільйонер Зеленський, скільки його друзі-мільйонери грошей, особистих грошей, не бюджетних, вклали в розвиток Збройних сил України, в оборону нашої країни? Де їхні гроші? В офшорах? Туди, куди вони їх вивезли ще до війни? І після цього хтось ще набирається нахабства казати про те, що Порошенко би все здав? Ну а чим можна пояснити таке відношення до Збройних сил навіть в умовах війни? Чому вони в нас фінансуються не в першочерговому порядку? Чому на підвищення зарплат чиновникам, силовикам, які сьогодні обслуговують режим Зеленського, гроші є? Але для підвищення зарплат нашим військовим грошей немає. Більше того, існує загроза їх невиплат. Які ж тоді пріоритети у цієї зеленої влади? Чому вона не вважає війну, перемогу в війні своїм головним завданням? Як це пояснити? Я це можу пояснити тільки одним. Зелена влада не вірить в перемогу України. І в цьому вона не одинока. Ви же чули, що казав президент Трамп? У вас немає козирів. Як ви могли затіяти війну з країною, яка в 15 разів більша за потенціалом, ніж ваша? Ви винні в тому, що почалась війна, ну і так далі. Ми чуємо сьогодні рашистські всілякі заяви про те, що Україна ніколи не переможе. Не тільки Орбан, а багато хто в Європі про це каже. Ми чуємо заяви Лукашенка, який розповідає, що українці скоро втратять свою країну. Ми чуємо, що Росія непереможна на полі бою. Ми чули це від Мединського, який вів перемовини від імені Росії в Стамбулі і розповідав, що Росія готова воювати вічно. То, може, і всі ці заяви вплинули на позицію наших зелених, які не вірять в нашу перемогу. Але якщо серйозно, чи можна перемогти Росію? Досвід історичний свідчить, що не просто можна, а це робили і не раз. Ви будете сміятися, але потужний менеджер, якого росіяни вважають надзвичайно ефективним, до речі, їх майже 73% населення так вважає, товариш Сталін у 1929 році заявив приблизно наступне. Нас били, нас весь час били і будуть бити, якщо ми за наступні 10 років не пробіжимо той шлях, який розвинуті країни пройшли за століття. Так він обґрунтовував необхідність колективізації, індустріалізації і тотальної мілітаризації Радянського Союзу. Хоча коли напав Гітлер, виявилося, що все це абсолютно було картковим будинком. І якби не допомога союзників, то не тільки би Москва впала, впав би і весь Радянський Союз. Як же перемогти у цій війні? Практично рецепт виклав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він заявив про те, що як тільки закінчаться ресурси у Путіна, війна закінчиться. Він натякав на те, що для ведення війни потрібні гроші. І до тих пір, поки Російська Федерація їх має, вона буде воювати. До речі, давним-давно, ще на початку своєї діяльності, Путін приблизно те ж саме заявляв, коли казав про те, що понти заканчиваються вместе з деньгами. Тобто, як тільки не стає грошей, так одразу всі амбіції доводиться згортати. А що ми бачимо на сьогоднішній день? Так, путінська Росія сьогодні має серйозні проблеми з бюджетом. І головним її спонсором, головною надією є продаж нафтогазових ресурсів. Незважаючи на введені Заходом санкції, Росія має колосальний тіньовий флот, з допомогою якого вона продовжує продавати нафту на світовому ринку. І всі спроби натиснути на тих, хто їх купляє, ні до чого не призводять. Ви пам'ятаєте нещодавний конфлікт між Трампом і прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Трамп навіть погрожував ввести колосальні санкції, але Індія відмовилась перестати закуповувати російську нафту. Те ж саме робить і Китай. І вони сьогодні стали покупцями останньої надії для Путіна. Ну а наскільки Росія чутлива до проблем в енергетиці, показали удари українських дальнобійних дронів по нафтопереробним підприємствам Росії. Сьогодні українськими дронами вражено більше 38% виробничих потужностей Росії щодо нафтопереробки. Це не значить, що вони знищені, вони серйозно пошкоджені. І вже сьогодні вся Російська Федерація, велика нафтова імперія, відчуває гострий брак бензину, дизелю і паливно-мастильних матеріалів. Якби до ударів далекобійними дронами додати ще удари українськими ракетами, тими самими хоча б «Фламінго», щоб завдати ще більшої шкоди російській нафтопереробці, агресор би відчував би ще більшу гостру нестачу засобів для ведення війни. Ну а другим дуже важливим елементом було б серйозний контроль з боку союзників за тим, як Росія експортує свою нафту. Ви тільки вдумайтесь, головним центром, звідки виходять танкери Без будь-яких документів, без національного прапору. Тобто це абсолютно ліві засоби для пересування і транспортування нафти. Вони виходять з порту Приморськ, який знаходиться поруч з Санкт-Петербургом. Проходять через Фінську затоку, яка контролюється двома країнами НАТО – Естонією і Фінляндією. Пливуть через всю Балтику, яка є внутрішнім морем для НАТО. Проходять через острови Данії, через протоки, які контролює країна НАТО Данія, оминають Данію і йдуть через протоку Ла-Манш, де є країни НАТО Франція і Велика Британія, входять в Атлантику і потім пливуть далі. Скажіть, будь ласка, якби було бажання перекрити експорт російської нафти, то невже б це було складно для таких потужних країн, якими є країни НАТО? Як це можна зробити, нещодавно продемонструвала Франція. Як повідомляє агентство Reuters, військово-морські сили Франції зупинили танкер з російською нафтою через підозри в порушенні санкцій. Судно «Боракей» під прапором Беніну, є така африканська країна, з вантажем сирої нафти вийшло з російського порту Приморськ 20 вересня і було затримано не в протоці Ла-Манш, не в датських протоках, не в Фінському протоці, в Атлантичному океані. Прокурор Бреста, є таке французьке місто на півострові Бретань, повідомив, що екіпаж не надав доказів національної належності танкеру. Ну, марсіани якісь нафту перевозили. І не виконував накази військових. Крім того, Боракей підозрюють в тому, що коли це судно проходило біля берегів Данії, його використовували як стартовий майданчик для невпізнаних безпілотників, що паралізували роботу Копенгагена. Датський телеканал ТВ2 назвав цей танкер серед трьох кораблів, які мають стосунок до Росії, які знаходилися біля узбережжя країни під час інциденту. Ще раніше цього року Боракей було затримано владою Естонії за плавання без діючого прапору країни. Зараз цей танкер стоїть на якорі біля французького Сен-Назера. Триває слідство. Ось такі справи з санкціями. Мало того, що вони безкарно проходять через зону, яку контролює НАТО, вони ще й використовуються для того, щоб паралізувати повітряний рух в аеропортах країн-членів НАТО. Що заважає, маючи таку потугу, військово-морську потугу, яку має Велика Британія, Франція, Нідерланди, просто зупиняти ці танкери і арештовувати їх? Чим відповість Путін? Він що, має кораблі для того, щоб здійснювати конвоювання цих кораблів до Китаю і Індії? Замориться.
Так, це призведе до серйозного конфлікту з Російською Федерацією, але це фактично поставить крапку у його фінансових можливостях продовжувати війну. Ну, не можна сказати ще про одну біду, а саме те, що Індія, яка є найбільшим переробником нафти, вона експортує перероблені нафтопродукти, тобто нафтопродукти, вироблені з російської сирої нафти, в країни Європи. І Європа, яка не купляє російську нафту, купляє продукти переробки з російської нафти. І як показують цифри, вони заплатили за російські енергоносії більше, чим надали грошової допомоги Україні за 3 роки війни. А з іншого боку, у нас донедавна нафтопровід «Дружба» качав нафту в бік наших найбільших друзів – Угорщини і Словаччини. Ось так ми і воюємо. Як там колись казали? Бариги наживаються на крові. Так як тепер них назвати? Зелені бариги. Разом з своїми друзями в Європі. Ну і про ще одну проблему хочу сказати. Ви знаєте, що почали говорити про передачу Україні далекобійних ракет типу «Томагавк». Про це говорить американське керівництво, про те, що питання вирішується, про це говорить президент Зеленський, що він звертався з такою пропозицією до Трампа. Як на мене, чесно вам скажу, я не вірю в те, що томагавки передадуть Україні. Не піде на це Трамп. Швидше за все, він просто намагається підвищити ставки у торгу з Путіним. Тому що, на моє глибоке переконання, він прийшов не для того, щоб сваритися з Путіним через Україну. Він хоче домовитися з Путіним за рахунок України. І тільки наші Збройні сили і позиція європейських союзників, які фінансово і військово нас підтримують, не дає йому цього зробити. Втім, головна проблема все ж таки знаходиться всередині країни. І цю проблему повинні вирішити самі українці. Ця проблема полягає в тому, що у нас немає ефективної влади. Що ті ресурси, які має Україна, вони достатньо обмежені, ми використовуємо неефективно. І нещодавно, виступаючи з трибуни Верховної Ради України, Петро Порошенко розповідав про те, що закладено в цьому проєкті державного бюджету, тобто на 2026 рік, де, повторюсь, фінансування Збройних сил передбачено в меншому розмірі, ніж це було в 2025 році. Отже, які резерви він побачив і запропонував їх використати? Не повірите, але один резервний фонд Кабінету міністрів складає 200 мільярдів гривень.
200 мільярдів. Необґрунтовані видатки – 61 мільярд. Серед них 13,7 мільярдів – публічні інвестиційні проекти. Вважається там, де будуть просто тупо розкрадати гроші. 5,5 мільярдів – єдиний марафон і стратегічні комунікації. Ну, ще пак, хто ж має хвалити Володимира Олександровича без грошей? Ми ж професіонали, люблять його не просто так, а відповідно за винагороду. 2 мільярди – дороги, 39,8 мільярдів – витрати на тилових силовиків, бюрократію, а також корупціогенні проекти, не пов'язані з проектом оборони. Годівнички влади 39 мільярдів гривень, саме 13 мільярдів азартні ігри, 18 мільярдів тютюнові вироби, 3 мільярди алкогольні вироби, 5 мільярдів з нових газових свердловин. Так і хочеться сказати словами кота Матроскіна. Средства у нас есть, у нас ума не хватает. Підсумовуючи сказане, хочу запевнити всіх, перемогти Росію можливо. Було б бажання, якого, на жаль, ми не бачимо у нашої зеленої влади. Ну, це не дивно. Я про це не раз казав, що у нас сьогодні на Банковій сидять зелені росіяни з українськими паспортами. І тому вони не зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла. А ми з вами зацікавлені. Якщо ми дійсно цього хочемо, ми повинні поставити питання ребром. Пора провести вибори в нашій країні. Якщо президент Зеленський не бажає створення уряду національної єдності, він повинен піти. Тому що він і сам розуміє, що для мирної країни потрібен новий лідер. Принаймні про це він щойно говорив виданню Axios. А якщо хтось не забув, то він обіцяв, що він прийшов лише на один термін. То, можливо, хоча б цю свою передвиборчу обіцянку Володимир Олександрович виконає. Ну а що ж, поживемо, побачимо. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!